Немає.
Так, якщо немає до- е, запитань по домашній роботі, я хотіла би, щоб ми сьогодні продовжили а, займатися темою задачі на рух. Давайте розв'яжемо ще а, дві задачі на рух і потім обговоримо ще, а, що таке, а, як буде змінюватись добуток, якщо ми будемо змінювати його компоненти. І так, а, запишіть, будь ласка, в зошиті сьогоднішню дату, третє листопада.
Ми будемо домашні перевіряти.
Давайте перевіримо. Давайте, а, на дім було задано три задачі, так? Це були,
Ну, один великий приклад з- і дві задачі.
так, один великий приклад.
Приклад і задачі.
Так, добре, давайте запишемо.
Дві задачі.
Я зрозуміла.
Це була, це був номер чотириста сім, чотириста
Не викрикуйте, будь ласка. Запишіть третє листопада, класна робота. А, тема уроку задачі на рух. Ну, там будуть не тільки задачі на рух. І так, а, номер чотириста одинадцятий. А, яка відповідь, наприклад, у а, Нікіти Леонова в чотириста одинадцятому?
Зараз чотириста, вот, е, чотириста одинадцять, е, я е, сімдесят чотири додав вісім, це вісімдесят два кілометри за годину.
Це друга швидкість, так.
Дві- так.
Потім додав швидкості.
А потім сімдесят чотири додати вісімдесят два і помножити на дев'ять.
А чому на дев'ять, коли на сім?
Ой, на сім.
Ти на сім помножив? Чи на дев'ять? На сім треба було, так?
Щас.
І а, яка буде відповідь?
Зараз я швидесенько помножу.
А, ти не...
А у вас помилка.
на- Так, ну, будь ласка, Га- Костя мені скаже, в чотириста одинадцятому яка відповідь?
Можна, будь ласка? дев'ятсот вісімдесят. Так, ви, так, ви
Так.
дев'ятсот вісімдесят.
просто ви в першому Никита Леонов сказав е, сімдесят чотири плюс вісім, а не мінус вісім.
А хто? Ну, а швидкість одного, так, треба було відняти, відняти, так. Бо сімдесят чотири на вісім
У меня получилось пятьсот шестьдесят.
Я
більше.
У меня пятьсот шестьдесят получилось.
відняв.
А в мене взагалі шістдесят три.
Ну, давайте ще раз перевіримо. Перша дія, так, тре-, т-, тут дійсно треба було, е, відняти вісім.
сімдесят чотири відняти вісім. Ну, відняти вісім, шістдесят чотири, шістдесят шість буде.
Так, і це буде шістдесят шість. Це шістдесят шість, так?
Так. А потім шістдесят шість на
сімдесят,
І вісім.
сім.
а хто це розмовляє?
Извините, а мне кажется, сейчас э, повітряна тривога или нет? Я просто не читала.
Мені, так, не бачу, мені здається. Е, я зараз я подивлюсь. Не бачу, щоб тривога була.
Тривоги немає. І помножити це на сім.
Ну, так.
Скільки це буде? Це буде
дев'ятсот вісімдесят.
дев'ятсот вісімдесят.
дев'ятсот вісімдесят, так? Добре. Ну, якщо ви трошки помилилися, там не те додали, виправляйте. Олівцем можна виправити. Так, номер чотириста дев'ять, як а, ви розв'язували? З одного села в одному напрямку. А, так, треба було відняти швидкості, так? Від дванадцяти відняти дев'ять, тут в одну дію була задача, можна виразом було записати. І все це помножити на шість.
дванадцять відняти дев'ять та помножити на шість.
Так, Нікіта, якщо ти відповідаєш, то треба, щоб я запитала, так? Добре, не викрикуйте, бо якщо ви всі захочете відповідати, відповідь буде вісімнадцять кілометрів. І ще був приклад чотириста сім перший. Там був приклад на раз, два, три, чотири, п'ять дій. У Віки Лебедєвої яка відповідь? чотириста сьомому?
чотириста сім в мене
шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири.
сто дев'яносто, сто дев'яносто три тисячі сорок.
Щось не те. А повинна бути така відповідь.
Ні.
шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири.
Так.
В мене така, в мене така.
У кого така відповідь шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири?
У мене така.
Будь ласка, це вірно.
В мене.
В мене.
А у кого не така, олівцем закресліть, напишіть шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири і шукайте помилку. Десь, мабуть, ти щось невірно перемножила чи додала. Так, добре.
Я не зрозуміла, це треба було де робити? У старому чи в новому підручнику?
А яка відповідь?
Старому. Якщо ви зробили з нового, ну так і буде. Ми працюємо, по- я ж сказала, поки що по старому. У вас же паперова версія тільки старого підручника є.
А як, а як, а яка відповідь?
Я ж сказала.
чотириста одинадцять или триста одинадцять?
шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири.
двісті двадцять чотири. двісті двадцять чотири. Так, добре.
У мене взагалі інші числа. Це, це як взагалі?
А, ну може в тебе не той приклад, не знаю. Добре, ми розв'язуємо зараз за старим підручником.
Та ні.
Все, діти, будь ласка, ка- звук вимикаємо. А, розв'язуємо наступну задачу. Номер чотириста дванадцять. Із міст Конотопу,
У меня выключили свет. У меня выключили свет, я...
у кого вимикнули світ, зрозуміло, ну, ви можете потім подивитися запис. Якщо ще є а, у вас а, батарея а, тримає, а, то можете
А, ой, ё-моё.
У меня батарейка держит, и мой <laughs> интернет пока спасает с
записувати знову. Ну,
Я
телефона.
добре, добре.
чотириста.
Все, діти, давайте не будемо гаяти час.
Ольга Ростиславівна.
Вимикнули всі мікрофони, не треба нічого казати, читаємо мовчки умову. Я читаю вголос. Із міст Конотоп і Сміла одночасно назустріч один одному виїхали велосипедист і легковий автомобіль.
Велосипедист їхав зі швидкістю одинадцять кілометрів за годину, а автомобіль у сім разів швидше. Знайдіть відстань між містами, якщо велосипедист і автомобіль зустрілися через чотири години після початку руху. Це задача на сумісний рух. В таких задачах ми робимо ось таке креслення. Вони рухались назустріч один одному. І вам треба знайти відстань між містами Сміла і Конотоп. С, знак питання, кілометрів. Тепер дивіться, тут не будемо писати швидкості, напишемо ве один, ве два. Десь тут у нас буде місце зустрічі. А ось тут поруч напишемо, що швидкість першого одинадцять кілометрів за годину велосипедиста, а швидкість другого невідома, але вона у сім разів швидше, це більше, так? У сім разів більша за швидкість першого. І треба а, знайти відстань, якщо вони зустрілися, Т зустрічі дорівнює чотири години. Ось так ми записуємо скорочений запис.
А в мене, в мене питання, чому ми позначаємо не, ну, не флажком е, там, де В?
А це флажок, це флажок в мене такий.
А.
Якщо там погано бачите, це такий флажок. М- Ви інакше флажок рі- малювали ось так? Можете так намалювати, це не має значення. І так, розв'язання. А, хто хотів би відповідати, хто вчора не відповідав? Так, нас ще багато.
Я не відповідав.
Так, а ну-ка, діти, а ті, хто викрикують вголос, отримують чорну диру відразу.
Ольга Ростиславівна.
Платон, за... Платон, вимикай звук. Я буду визивати тих, в кого багато зірочок, і їх треба розкуркулювати.
Ну,
Юра Прийменко. Будь ласка, Юра.
а я відповідав у понедельник. Я вдома.
Ну, так я виставила оцінку в- тобі.
А я вчора не відповідала.
А я зараз визвала Юру Прийменко.
Я теж.
Я не запитую, хто коли відповідав, не відповідав, не будемо відволікатися. Ви стали дуже говорливі. І так, розв'язання. Юра, а нагадай мені, будь ласка, коли е, рухається один назустріч?
Извините, это домашка?
Це класна робота.
Спасибо.
Номер чотириста дванадцять. І так, ми слухаємо Юру, за якою формулою ми можемо знайти S, коли об'єкти рухаються один назустріч іншому. Чи пам'ятаєш ти цю формулу? Чому дорівнює S? Що треба зробити?
В скобках V один плюс V два помножити на час.
Так, а, вірно. Тобто, якщо об'єкти рухаються в протилежних напрямках, швидкості ми додаємо і множимо на час. Тут в нас невідома друга швидкість, тому що перша, яка перша дія буде?
одинадцять помножити на сім.
А, це буде,
сімдесят сім.
що ми в дужках пишемо? Кілометрів за годину, одиниці виміру, так? Тире В два. А тепер можна відразу записати виразом, так? Що у нас буде в дужках?
одинадцять плюс сімдесят сім помножити на чотири.
Так, це буде одинадцять плюс сімдесят сім і помножити на чотири. Це буде скільки?
триста п'ятдесят два.
Угу. А, це відразу ти мені кажеш? Це буде вісімдесят вісім помножити на чотири. вісімдесят на чотири – триста двадцять плюс тридцять два – триста п'ятдесят два чого?
Зачекайте.
Кілометр.
Ні, не кілометрів е, на годину, просто кілометрів, бо це в нас відстань.
Кілометр в годину.
І відповідь буде,
Зачекайте.
я чекаю, триста п'ятдесят два кілометри. Так, Юра, я в тебе скільки зірочок можу списати?
Дві.
Тому дванадцять. А у Юри цих зірочок куркуль. В но- в не- в нього залишилось ще вісім, щоб ви розуміли.
Скільки, скільки?
вісім.
А що так багато?
Це я дві списала, а він їх не використовував майже. Один раз. Ну, в нього, знаєте, як а, на а, таких літаках малюють, скільки там збитих а, а, ворожих літаків, у Юри аж десять зірочок було.
Юра, дай мені поділися, дай зірочки.
Ну, дві ми списали. Будемо розкуркулювати.
Юра, поділися мною двома.
Так, ну, треба ще Поліну а, розкуркулити, в неї теж там дуже багато, так.
А вона...
Одна зірочка.
А вона є ще, поки є світло у Поліни, поки батарея тримає, давайте Поліну визовемо. Сьогодні буде день розкуркулювання зірочок.
У мене батарея тримає шість років.
Так, чи можна стирати? Встигли ви? Так,
Так.
Так.
дивіться, діти, це була задача на сумісний рух. А тепер я вам... хо- Ну, ні, я зараз поверну, але дописуйте. А поки ми а, з вами будемо, поки ви дописуєте, прочитайте, будь ласка, умову номера чотириста чотири. І так, Поліна, слухаємо. Бачиш, є, є в тебе підручник?
А, мені читати, так?
Так, так.
А.
Ви- Вирушивши в похід, барвінок чотири, е, барвінок чотири- чотирнадцять годин плив річкою на човні зі швидкістю вісім кілометрів на годину і йшов пішки двадцять три, е, двадцять три години зі швид- зі швидкістю чотири кілометри на годину. Який шлях річкою чи суходолом він подолав більший і наскільки кілометрів?
І на скільки кілометрів, так? Ну, там неважливо, хто там, барвінок чи хтось інший, а взагалі це задача вже не на сумісний рух, так? Якщо це задача не на сумісний рух, то тут не варто якусь схему малювати. Один і той самий барвінок просто плив а, річкою і йшов пішки. Тому тут ми здр- зробимо таку таблицю, зробіть її на ширину а, з- зошита.
У меня свет включили.
Ну, е, ви таку, мабуть, робили в початковій школі. А, в ній буде в нас а, чотири колонки і три строчки. Ось тут деякі проводять таку косу черту, нічого не пишуть, а тут пишуть В. В вимірюється в кілометрах за годину. Напишіть, будь ласка, так, як я показую. Т вимірюється в годинах і С вимірюється в кілометрах. А, Барвінок рухався двома способами. Він плив на човні, так і напишемо, на човні. І так, ну добре, я чекаю пішки.
Зачекайте.
Я, я розумію, що вам е, складніше намалювати таблицю, бо в мене є готовий шаблон, а у вас немає. Так, тепер давайте заповняти. Поліна, скажи мені, будь ласка, от чотирнадцять кілометрів він плив на човні за швидкістю вісім кілометрів за годину. Куди ми вносимо ці дані?
Е, Ми вносимо
чотирнадцять годин.
е, ш- години, ми чотирнадцять годин, це в Т.
В колонку Т, так? Тобто тут пишемо. Дивіться, діти, якщо ви зверху пишете години, тут можна їх написати. Можна написати, якщо ви так звикли, але якщо зверху написано, тут просто число пишеться.
У вас сейчас нет более сложных дел, чем сделать.
Так. А швидкість куди? Ось сюди, так? вісім кілометрів за годину. Теж можна кілометри за годину не писати, бо вони зверху написані. Так, далі. Потім ї- він йшов пішки аж двадцять три години, майже сутки. Ну, але швидкість була менша, чотири кілометри за годину. А тепер читаємо, який шлях річкою чи суходолом він подолав більший і на скільки кілометрів. Тобто вам невідомо не ця швидкість, не ця. А що вас просять зробити? Порівняти ці швидкості, так? Я нагадаю таку реч. Якщо вам треба порівняти дві величини, пишуть таку стрілочку в два кінця. Показували вам таку в початковій школі?
І тут ставлять знак питання. Це означає, що ви повинні знайти, яка величина більша і наскільки.
Так. Ми взагалі так і писали там наскільки більше.
Так, ну добре. Ну, деякі інакше писали, ви ж в різних школах навчалися. Тому я показую, як я буду показувати. Ну, вимагаю. І так, розв'язання. Встигаєте чи не дуже?
Ні, не дуже.
Не дуже, чекаю.
Взагалі не все.
Так.
Я вже все написав.
Той, хто все написав, може продовжувати далі. А, розв'язуєте самостійно, а тут буде розв'язувати Поліна.
А треба писати формулу.
Так.
Подождите.
А яку?
А формула в нас тут дуже проста.
Бо нічого не успію.
В S дорівнює В помножити на Т, так?
Ну, перша дія,
Так.
е, це перша дія вісім помножити на чотирнадцять.
вісім помножити на чотирнадцять. Спробуй це зробити усно.
сімдесят два. Це буде сімдесят два.
Так, тобто вісімдесят плюс тридцять, а чому сімдесят два?
А,
вісімдесят плюс тридцять два, сто
ні, а, сто, сто двадцять два.
дванадцять, так, сто дванадцять.
сто дванадцять. сто дванадцять.
вісімдесят плюс вісім на чотири, тридцять два. Чого це? Кілометрів, тире, це шлях човном, так?
Це,
Це річкою можна написати.
це S на човні.
Річкою.
А вот это вот там, где S, там, где
Дорівнює В помножити на Т.
треба порівняти?
Да, ось тут ми порівня... е, повинні порівняти. Основне питання – порівняти, який шлях був до... довший і наскільки.
Друга дія це двадцять чотири помножити на двадцять три.
Так, чотири помножити на двадцять три. Скільки це буде? чотири, чотири на двадцять, вісімдесят плюс дванадцять, дев'яносто два кілометри.
дев'яносто два.
Це був шлях суходолом, як вони кажуть. А тепер що треба зробити? Сказати, який шлях більший і наскільки.
Треба
Ну, зрозуміло, що більший річкою, але наскільки?
дванадцять. сто дванадцять відняти дев'яносто два.
Угу. Скільки це буде?
Це, це буде двадцять.
Так і напишемо. На стільки
І це настільки більше.
більше річкою. І у відповідь ми напишемо на двадцять кілометрів більше річкою.
На двадцять кілометрів більше річкою.
А можна з- е, на двадцять а, е, км, а більше е, знаком?
Ну, можна, можна.
І річкою написати.
Угу.
І відповідь двадцять кілометрів.
Да. Так, см- дивіться, бачите, в деяких випадках задачі на рух ми розв'язуємо за допомогою схеми, а в деяких, коли рух не е, за допомогою таблиці.
За допомогою таблиці.
Вам на дім буде задача номер чотириста п'ять, це теж за допомогою таблиці. І ще одна задача, це буде е, чотириста тринадцята такого типу, як ми розв'язували чотириста дванадцять. Там теж рух назустріч.
Це домашнє?
Да, але ми ще не закінчили, так?
А може, приклад?
У нас є ще вісім хвилин, і ми зараз обговоримо таку реч. А як може змінюватись добуток, якщо ми змінюємо компоненти а, множення? Так, чи можна стирати, чи встигли ви, чи ні?
Так.
Встигли, так? Я стираю.
Так.
І так, а, напишіть такий підзаголовок.
Угу.
Зміна добутку. Зміна добутку.
Написати вправу.
Ні, це правило таке. Пра-, таке, правило таке. Зміна добутку, ну, не будемо писати при змінах ком-, його компонентів. Я нагадаю такі речі, які в нас компоненти добутку. Множник, множник, добуток, так? А, пам'ятаєте, ми такі речі робили, коли в нас були там а, сума чи різниця. З множенням тут дуже просто. Якщо ми з-, збільшуємо один з множників яку, в, у якусь кількість разів, то добуток буде збільшуватись у ту ж саму кількість разів. А якщо буде зменшувати, то добуток буде зменшуватись.
Угу. Тоді буде зменшуватись.
Так? Тобто правило таке, якщо я а, знак множення ось таким крестиком вам показувала, да? Збільшую в d разів, у d разів, тобто збільшити – це помножити, то і добуток буде теж збільшуватись у стільки ж разів. Ну, і, або давайте покажемо так, збільшити, збільшити. А якщо я зменшу у d разів,
Добуток теж змі... ну, зміниться.
теж зменшиться у d разів. Причому немає значення, який компонент множення ви будете а, змінювати. Ось давайте подивимось на номер чотириста п'ятнадцять.
Як зміниться добуток натуральних чисел? Так і напишемо. Як зміниться добуток? І так, перше, якщо один з множників збільшити у вісім разів, зрозуміло, ми навіть не будемо, мабуть, перше, друге писати, давайте третє, а перше, друге ви візьмете на дім. Так, якщо один з множників збільшити у вісім разів, то добуток теж збільшиться. Якщо зменшити, то зменшиться. А тут кожен з множників збільшити в шість разів. Третє візьмемо. Тобто напишемо так, А помножити на Б дорівнює С. Але відступайте місце, бо тут е, незручно буде писати. І так, множник А я збільшую у шість разів. Ось так напишемо. Множник Б збільшується теж у шість разів. Що буде з добутком а, м, відбуватися? Наприклад,
Він теж, теж.
Він збільшить, він збільшиться на дванадцять.
на дванадцять чи у скільки-то разів? Дивіться, а, треба два, двічі збільшити у шість разів, так?
У дванадцять.
Тобто буде більше у шість помножити на шість, тобто у тридцять шість разів.
Він
І ві- висновок такий запишемо. Збільшиться, тобто треба не додавати, а множити. Збільшиться у тридцять шість разів.
Зачекайте.
Чекаю. Так, третій урок, п'ятдесят хвилин. Є ще в нас час.
Так, чотири хвилини.
Так, добре.
Три.
Давайте тепер
Яка оцінка?
більш складне, п'яте. Що буде відбуватися?
Зачекайте!
Чекаю.
Зачекайте, зачекайте.
Давайте ви не будете кричати. Так, Поліна, а використовуєш зірочки?
Так.
Теж так, дві зірочки списуємо. Ой, тут їх так багато. Знаєш, скільки залишилось? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Та я скоро на оценку еще заработаю. Тихо.
Так, добре. Маша Біріна є?
Так.
Так, Маша, готуйся, наступного разу буду тебе допитувати завтра. Будемо твої зірочки роззірковувати.
А можна, м- можна мене також завтра? А хоча в мене немає зірочок.
Так, Юля, кожен урок відповідаєш. Так,
Ні, я вчора, я вчора не відповідала.
один урок, так? Один множник, це все.
Я не кожен відповідаю.
Добре. А, добре, будемо а, думати. Один з множників збільшити у дванадцять разів, тобто множника збільшити у дванадцять разів, а множник Б не збільшити, а зменшити у три рази. Що буде відбуватися з добутком?
О, це поскладніше.
Так, це складніше. Давайте міркувати таким чином. Якщо я перший множник збільшила у дванадцять разів, що буде а, з добутком?
Я знаю.
Він збільшиться у дванадцять разів, а потім
Збільшиться на дванадцять.
Треба
зменшиться у три рази. Тобто, що треба зробити з дванадцятью і трьома?
поділити
Поділити. Тобто, висновок який?
у чотири рази.
Давайте ось так підкреслимо, збільшити у дванадцять поділити на три, тобто у чотири рази.
Дивіться. Поділити? А чому поділити?
Диві, дивись, а в тебе число збільшилось у дванадцять разів, а потім цей результат зменшився у три рази.
Так. Так.
Тобто все одно він великим залишився. Щось ти збільшив в дванадцять, а потім зменшив в три. Тобто збільшення вийшло у чотири рази, бо дванадцять поділити на три. Не зрозуміло?
Ну, так, нормально.
Так, і запишемо висновок. Збільшиться у чотири рази. У чотири рази. І так, а, сьогодні в нас небагато дітей відповідали, бо балакали там багато дітей, так? Домашнє завдання таке. На завтра старий підручник, підкреслюю, старий підручник.
Давайте.
Номер чотириста п'ятнадцятий. Перше, друге, четверте. Номер чотириста тринадцятий. Так, не хворійте, хтось там кашляє. Номер чотириста п'ятий – це дві задачі на рух.
А, це
І ще один приклад на всі дії – це номер чотириста сім, друге. Це домашнє завдання ви берете на
що так багато?
Що так багато?
завтра.
Багато.
Що багато так?
Багато.
Та небагато, вони
А можете зірочку дати?
Зірочка, а зірочка, а
дуже прості.
А зірочка?
зірочка.
А що так багато?
Так, зірочки сьогодні не буде.
Чому, чому, наприклад,
Так, а домашку хто надсилає?
Чому?
І е, я напишу трошки, ну, на перерві, добре?
чому так багато?
А ми скільки вже років не відсилали домашку?
Ну от зараз починаємо. Тут у нас то тривоги, то ще щось.
До побачення, дякую за
До
До побачення, до
урок.
побачення, дякую за урок.
побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення, пам-пам.
Так, хтось навіть заспівав.